Так, здорово. Я в попередньому відео розказував про те, щоб відстежувати наслідки своїх дій, подивитися, де ти проїбав. Ще можу розказати про одну таку техніку, а ти мені заборони. Як, собственно говоря, менше переживати з цього приводу, як не заганятися. І, розумієте, е, якщо ти заганяєшся довго з приводу того, що ти щось зробив неправильно, ну це ж тебе тормозить, щоб робити далі. Ну, сам подумай, три дні заганятися, чи один день проїбатись і два зробити висновки і далі діяти. Дія завжди переважає любе слово, практику і все тому подібне. Дія – це база, основа, ґрунт і додаток у твоєму смартфоні. Так от, яким чином тобі не заганятися через неправильні вчинки? Тут все банально просто. Дивись, наприклад, це ти. Ти робиш якийсь, е, ну, якусь дію. Ти робиш якусь дію. Знову ж таки, ми показуємо це тут. Вона проїбалась, вона получилась, вона стала середньою. Незалежно від цих трьох, трьох всіх результатів, окрім повернення на стартову точку і аналізу, тобі треба зрозуміти найголовнішу річ. Люба, от собі в голову, щось, де, де та там гіпоталамус вбий, будь-яка дія, котру ти робив, є правильною. По причині того, що конкретно в такій ситуації ти не міг зробити інакше. Тобто, ти зробив дію і будь-який з цих варіантів приводить тебе не тільки до аналізу, а й до розуміння, що конкретно в тій ситуації, блять, вже виходить протиріччя моїх, моєму попередньому відео. Похуй. Е- <laughs> Давайте розглядати дві теорії. Перше – вивчена безпорадність, друге – поменше, поменше стреса із-за пройобів. Так от, іменно поменше стреса із-за пройобів вкупі з аналізом, мені здається, що е, дозволяє тобі менше паритися з цього приводу. Блін, я в моменті теж такий розказую, замітив, що то протиріччя. Та хуй з ним, блядь. Може це не протиріччя, просто я собі так наганяв. А може й да, та мені похуй. Е, так от, оце найголовніше запам'ятати. Будь-яка дія, котра, котру ти робиш, являється правильною. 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 А наслідки вже, будь ласочка. Е, тому, та що тут ще розказувати? Це, по суті, коротко і ясно, що я буду тягнути хроно... хронометраж, що називається. Все. А, ні, стоять, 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 стоять. Е, значить, чекай, я даже напишу щас. Я напишу отак, бо мені ніхуя не видно. Диво на Гудзоні. Е, є такий фільм.
Якраз я прочитав його назву, котре я рекомендую вам подивитися. Там якраз дуже добре описана суть того, що будь-яке рішення, котре ми робимо, є правильним по причині того, що в цих е, обставинах, ситуаціях і так далі ми не могли зробити інакше. Там е, мова йде про те, що два пілоти, котрі летіли, приземлились не на аеропорт через аварійну ситуацію, а якраз на море, тобто біля Гудзону. І в рахунок чого е, відбувалося довге розслідування, казали, ні, неправильно, ви мали діяти згідно того, як там написано. І по ідеї вони мали би так діяти, але зважаючи на ситуацію, котра не завжди, що називається, підпорядковується правилам написаним, вони зробили найкраще своє рішення. І в кінці ви побачите, що там є. От, будь ласка, «Диво на Гудзоні» рекомендую подивитись, котре в котрий раз нас переконує, що люба дія, котру ти зробив, правильна. Не, не треба, ой, я що то те, я що то то. Попереднє, аналіз, далі. Хоча, даже би я сказав так, спочатку ти зробив дію, чи ні? Чи да? Коротше, суть ти поняв, люба дія, котру ти робиш, правильно, все. Давайте, коротше, давайте так. Не дивіться попереднє відео і це, бо може це являється протиріччям, но, е, а може і ні. А що ти мені зробиш? А давайте так. Давайте перше відео це варіант один, а друге відео це варіант два. А хулі ні то. <laughs> Так що да, люба дія, котру ти зробив, являється правильною. Як, наприклад, подивився це відео, проявив актив, підписався на мій канал і все тому подібне. І по- подякував мені з повагою. Так що максимально проста істина, все, давай займайся, і нагадую про те, що в мене є Twitch, на котрому я регулярно стрімлю і чекаю сам, і чекаю е, саме тебе там. Це буде твоєю правильною дією, котра не буде мати негативних наслідків. Там ми постійно балдіємо, тому я хочу, аби ти приєднався або приєдналась. Все, сильно тебе люблю, займайся.